На матч відповіді півфінальної стадії сезону дві тисячі двадцять другого року між Сомброю та Intellias. Півфінал першої ай ті-ліги нападника. Марченко, вихід віч-навіч, помилився Бигар, потрібно нас доганяти, Андрущак. Голода, удар по центру. Віталій Кінах заблокував, на допомогу прийшов той же таки Голод. І собі в тому числі Голод. Багато оперативного простору. По центру летить м'яч. Першого тайму зустрічі між Intellias та Сомброю. Це буде брудний ігровий формат. Знову удар не з першого фіналіста першої ай ті-ліги. Голод пішов на Андрущака, але Петро виграє цю боротьбу. Пробиває у ближній кут. Друзі, запрошуємо вас на другий тайм зустрічі між Intellias та Сомброю. Нагадаємо, це перший півфінальний матч відповіді першої ай ті-ліги сезону дві тисячі двадцять другого року. Надто академічно виглядали Владислав Голод і компанія. Зараз атака! Удар по воротам, сейв від Ті ес джі готується до чергового для себе протистояння. Волошанський. Тут пробиватиме, мабуть, Голод. У ствір воріт, удар дуже підступно. Може видозмінювати Юрій Ленько. Бигар лівою рикошет, гол! У нас нічия один один. Що ж творить зараз Сомбра? У випадку рівноваги на нас чекати турніру. Лідер Сомбри у другому поспіль півфінальному матчі не домінувати, а просто тривожити. Удар! Поперечка! Знову не щастить команди Юрія Ленька. Далеченько до воріт. вісім хвилин двадцять п'ять секунд. І команди Коваль головою! Увагу противників. Бигар! Удар! Гол! Андрущак два один. Тільки но я про це сказав. Зараз може отримати жовту. Ще чистий час. Голод. Вихід два в два. Голод. Піде на Андрущака. Пробиває удар! Дуже близько. Так, Волошанський. Всі вони попереду. Варто лише знайти передачу. І удар! Сейв Сатурського! Тут уже гусі від гріха подалі. Є обмаль часу. Передача. Волошанський. На добиванні немає удару. Лунає свисток. Intellias гратиме у фіналі. Сомбра як не крути намагалася дійти до у наступному поєдинку на другого претендента.